Ой, так якось треба стати по-дамськи. Так от.
Можеш до мене ближче? Поїхали.
Така.
А чо, хай тут?
Хм, скоро субота, треба повеселитись, гарно провести час, відпочити. То осінь, то організм швидко стомлюється, треба набиратись трохи сил. Чудова нагода гарно провести час. У нас якраз в GODO Coworking намічається Halloween, суші вечір та Halloween party. До нас прийде суші-мен чи суші-ман, суші-шеф. Класні суші, смачні. З огірочками, з сиром Філадельфія, з рибкою, з кальмарами, ну буде смачно. Вирізаємо гарбузи, суші з гарбузами. Нас чекає вирізання гарбузів, хеллоуінських гарбузів. Почнеться тусовочка. Нові знайомства, познайомитися. Розмалюю обличчя. Бавимося в конкурси, різні настільні ігри, бавитись мафію. Що для цього треба? Е, зареєструватися. Будь ласка, зареєструйтеся. Будь ласка, зареєструйтеся. І зареєструйся, будь ласка, в формі реєстрації. От, але зареєструйся перед тим, щоб ми знали, що ти будеш, і тобі місце лишили. Краще вдягайте костюми. Буде тематичненько більше. Конкурси, будемо вибирати найкращий костюм і тоді приходьте. Вдягайте костюми. Буде тридцять першого жовтня. тридцять першого жовтня, тридцять першого. Ми чекаємо на вас тридцять першого. тридцять першого жовтня на Торф'яну чотири GODO Coworking. Недалеко від Чорновола, від Арсену. Активно готуємося. От, і він весь в творчому процесі, тому він нас творимо атмосферу для того, щоб коли ви прийшли до нас, вам було тут зручно, весело, комфортно. Ми будемо все робити для того, щоб вам в нас сподобалось. Приходь в суботу. <laughs> Приходь. Чекаємо вас. До зустрічі. <laughs> Буде шикарно, гаряче буде. Шикарна вечірка, шикарний суші вечір, чудовий настрій. Та-та. Та. Помпезно попрощатись. Там хлопчик, здається, хотів би знятися в нашому сюжеті. А, ти чув про нас? GODO Coworking настільки відомий, що про нього знають навіть діти. Вампіри всякі, зомбі.